Ви ніколи не заговорите французькою, якщо не будете говорити щодня. А на своїх курсах «Французька з нуля» і «Французька фонетика. Четвертий потік» я вам таку практику гарантую. Якщо ви оберете курс «Французька з нуля», який стартує 17 липня, то ви одразу з першого дня зможете представляти себе. Як? Розказую. Модель з 5 кроків. Записуйте, не забувайте і користуйтеся вже сьогодні. Перший крок. Вітаємося з французами. Bonjour, comment allez-vous? Або salut, comment ça va? Другий крок. Представляємося. Je m'appelle Victoria і можна прізвище Vlasova. Третій крок. Кажемо про вік. J'ai 30 ans, 50 ans, 60 ans і так далі. Четвертий крок. Кажемо про свою національність. Je suis, чоловіки, ukrainien, це фонетика, жінки, ukrainienne. Je suis ukrainienne. І п'ятий пункт. Розказуємо, що ви любите. J'aime le cinéma, le sport, la musique. Якщо хочете говорити так само красиво, практикуватися щодня, пишіть в коментарях слово «курс», і я вам відправлю той, який потрібен саме вам. À très bientôt, bonne journée, запис у шапці профілю.